Російсько-терористичні бандформування не припиняють порушувати домовленості про незастосування зброї вздовж усієї лінії фронту. З початку доби бойовики близько трьох десятків разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України. Час від часу найманці застосовували важкі артилерійські озброєння. До слова, окремі ворожі обстріли знову нанесли ураження помешканням місцевих жителів та важливому об'єкту інфраструктури регіону. Сталося на Донецькому напрямку. Спершу близько сьомої години ранку незаконні збройні формування обстріляли з гранатометів та вивели з ладу насосну станцію першого підйому Південно-Донбаського водоводу. Постраждалих серед персоналу станції немає. Втім, сотні тисяч людей знову на невизначений термін залишились без води. Пізніше, близько одинадцятої години, обстрілюючи наші позиції в районі Зайцевого, окупанти вкотре поцілили з гранатомету у житловий будинок місцевих мешканців. На щастя, ніхто з цивільних не постраждав. На тому ж напрямку незаконні збройні формування ще на початку доби здійснили декілька обстрілів наших позицій у південному та східному передмісті Авдіївки з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та піхотного озброєння. А вранці бойовики випустили понад десяток мін зі ста двадцятиміліметрових мінометів по опорних пунктах українських воїнів неподалік Верхньоторецького. На Приазов'ї противник ще на світанку з систем ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри бив по наших укріпленнях в районі Павлополя, а біля Гнутового використовував міномети калібру сто двадцять міліметрів. Також бандформування обстрілювали позиції українських захисників в районі Талаківки та Водяного зі стрілецької зброї, гранатометів та озброєння Б М П. Найгарячіше сьогодні було на Луганщині, а саме в районі Бахмутської траси. Там загарбники неодноразово обстрілювали українських військовослужбовців поблизу Кримського та Новотошківського зі ста двадцятиміліметрових мінометів, ствольної артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри та гранатометів. З великокаліберних кулеметів та гранатометів проросійські озброєні банди також вели вогонь в районі Троїцького, Новоолександрівки та Попасної. На щастя, жоден український воїн внаслідок ворожих обстрілів сьогодні не постраждав.